Але в останній момент він віддав збірку Ельзі, він, мабуть, їй сказав: але я не хочу, щоб загубилися вірші Зельми, раптом мені не вдасться втекти.
Я хочу жити. У Чернівецькому драмтеатрі нещодавно презентували незвичну виставу за мотивами віршів єврейської поетеси Зельми Мейербаум.
Ця вистава трошки провокуюча, трошки така, можливо, нестандартна, вона якраз десь зачіпляє.
Отже, ідея перформансу про те, що означає жити, полягає в тому, щоб донести поезію Зельми Мейербаум до сучасної молоді. Тому що ми відчули, коли читали її вперше, що це не зовсім стара поезія, яка важко читається. Зельма була молодою, вона була підлітком, вона була сповнена енергії, і вона була носієм загальнолюдських цінностей. Тож вона – особистість, яка бореться за своє право існувати, жити і любити незалежно від того, в якому контексті ти живеш і звідки ти походиш. Ще вона була вбита під час Голокосту. І це дійсно важлива тема, яку ми хотіли донести до сучасної молоді.
So groß wie der Schatten von jenem Baum. Und doch bist du da nur. Lass wie ein Traum in meinem Schoß.
Вистава розповідає про двох людей, які зустрічаються на вечірці, де раптово знаходять стару рукописну книгу віршів молодої дівчини. Цей старий збірник стає приводом для випадкової історії про любов.
Дуже класно, дуже емоції, це варто перечитати, це дуже класна історія. Цей спектакль показує, що треба цінити те, що маєш.
Нам дуже сподобалось, ми давно не було в театрі.
Нам дуже сподобалось. Ми вчимо в школі німецьку, і ми половину зрозуміли.
Так, це було цікаво.
Нам дуже Вони дуже красиво співали і виступали.
сподобалося.
Нам
да, це, це просто було неймовірно.
Це було
я взагалі, да, я взагалі не дуже полюбляю театр. Для мене це все дуже далеке, але ця вистава — це просто було шик. У нас є багато чого обдумати, так, подумати над чим.
Жанр вистави – тиха вечірка. Її концепція полягає в тому, що актори буквально промовляють свої репліки глядачу у вуха.
Коли я побачив цю виставу, вона мене вразила. Вразила саме тим, що вона по-іншому розкриває таку важку тему.
Дуже сподобалось, оригінально. Насправді приємно, що ну, такі вистави привозять в Чернівці. Взагалі вперше бачу подібні вистави в театрі. Щось дійсно оригінальне, поєднання музики, електронної музики і поезії.
Дуже несподівано було, що взагалі цей театр до нас приїжджає, тим паче три вірші дуже чуттєві, дуже сумні. І насправді це кохання Зельми, воно відчутно, як воно їй давало ось цю жагу до життя, яка так Необхідна була.
Spürst du es nicht, wenn ich um dich weine?
Чуєш, як плаче душа за тобою?
Bist du wirklich so weit?
Де ти? В якому краю?
Виставу грають двома мовами – німецькою та українською. До слова, показ спектаклю став можливим завдяки роботі та ініціативі німецько-українського проекту «Вчимося пам'ятати». Це дало можливість всім бажаючим насолодитися виставою безкоштовно.
Знаєте, наша місія – завжди говорити про минуле, говорити про Голокост незвичайними методами. Говорити не тільки за допомогою книжок чи уроків, як у школі. Ми ходимо на футбольні майданчики, ми ходимо на вулиці, до кінотеатрів, а тепер ще й до театру. І ми бачимо, що таким чином ми досягаємо людей. І ми можемо розповісти цю історію.
Ті події, які тісно були вплетені в наше місто, і це і тема Голокосту, і Трансністрія, і все це зараз не просто відгукується, ми бачимо, що людство не пропрацювало це. І це ми, по-перше, маємо висвітлювати, це наш обов'язок як митців.
Зельма Мейербаум – чернівчанка та єврейка за походженням, яка стала жертвою Голокосту у віці вісімнадцяти років. Проте дивовижним чином її поезія збереглася донині. До слова, показ спектаклю у Чернівцях саме у жовтні влаштували теж неспроста.
У ці дні, ем, жовтневі дні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Чернівцях було створено гетто, і все єврейське населення було, е, е, було фактично закрито в цьому гетто, а потім почались депортації. Тобто в ці дні ми згадуємо про цих людей, які змушені були це все пережити. Ми згадуємо Зельму, яка зі своїми батьками була в цьому гетто також. Ми згадуємо єврейське населення Чернівців, ми згадуємо чернівчан, які були в цьому гетто. Ми згадуємо всіх тих, хто не пережив Голокост.
Показ підготовлений вільним театром колективом «Futur» із німецького міста Кельн спільно із Львівським академічним драматичним театром імені Лесі Українки та з міським театром Сенфтенберга.
Це була ідея, яка прийшла ззовні. І спочатку нам трошки навіть трохи зайняло часу, поки ми взагалі освоїлися з цією ідеєю. Просто ми ніколи перед цим не займалися поезією, поезією молодої дівчинки. Але потім, коли ми почали вчитуватися в її тексти, ми побачили її спрагу до життя, ось ту її силу і енергію, як вона хотіла їсти життя, вона хотіла танцювати життя. І це нас дуже зачепило і переконало.
За словами організаторів, вистава присвячена пам'яті чернівецьких дітей і молоді, які зазнали поневірянь в роки Другої світової війни, а також сучасним дітям і молодим людям в Україні, які загинули чи зазнали насильства в ході широкомасштабної агресії Росії.
Тут, в Чернівцях, багато біженців з Маріуполя, Харкова та багатьох інших регіонів на Сході, які стали біженцями вже вдруге і приїхали до міста, де жила Зельма. Тож це тісно пов'язано між собою.
Театральне мистецтво, воно не є периферійне щось, це те, що дуже важливе, надважливе для того, щоб завтра наше завтрашнє було спроєктоване правильно і щоб ми в цій проекції були переможцями.
Ви знаєте, наші проекти «Вчимося пам'ятати» тісно пов'язані з Чернівцями. Ми активні по всій Україні, але завдяки нашому проекту зараз Чернівці і Дюссельдорф є містами-партнерами, і тому ми маємо більше можливостей використати ці два міста, щоб зробити Чернівці і Дюссельдорф моделлю для інших міст. І тоді ми можемо показати іншим містам, наприклад, Вінниці чи Івано-Франківську, чи Рівному, що ми тут зробили, і вони можуть адаптувати цю ідею для себе, або ми можемо працювати з ними.
Я хочу жити.